Вітання від педагогів закладу дошкільної освіти номер шістнадцять «Берізка» селища міського типу Водянське. Дорогі працівники дитячого садочку, сьогодні ми святкуємо професійне свято. Нехай наше велике серце завжди буде наповнене любов'ю до всіх малюків нашого дитячого садочка. Бажаю вам любові, сімейного благополуччя та фінансової стабільності.
Вітаємо нас з Днем працівників дошкільної освіти. Нехай лагідна посмішка сонечка дарує нам невичерпну енергію, красу і чарівність. Життя наше буде наповнене щастям, добробутом та натхненням, а в оселі нашій пануватиме світло і затишок, злагода, а в серці добро і мудрість, а в житті достаток і удача. Вітання від батьків З Д О номер шістнадцять «Берізка», селища міського типу Водянське.
Вітаємо із професійним святом і хочемо побажати, щоб те тепло і турботу, яку ви вкладаєте в наших дітей, повернулося до вас міцним здоров'ям, любов'ю та фінансовим благополуччям. Ніхто так сильно, як ви, не гідний того, щоб у вашому житті все було стабільно і щасливо.
Хочемо привітати вас з Днем вихователя і подякувати вам за ваш величезний труд, який ви робите кожен день. Нехай наші діти дарують вам тільки позитивні емоції, заряджаючи вас молодістю і енергією.
Вітання від вихованців З Д О номер шістнадцять «Берізка», селища міського типу Водянське.
Цей святковий осінній час прийміть побажання від нас.
Хай буде здоров'я міцному граніт, і всім вам прожити не менше ста літ.
Цей горе обходит вас стороной, и счастье приходит льется рекой.
Хай кожен день приходить до вас радость, довго десь блукає старость. Що ніколи не старіє, то все молоділи.